Ну, раз можемо починати, то вибачайте, що вас так зібрала, але відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації є два розпорядження від 19 грудня, від 23-го, але, на жаль, надійшли нам у вихідні наші, і кошти надійшли. Потрібно взяти на уточнення субвенцію <clears throat> на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених законом України про статус ветеранів війни, для осіб з інвалідністю першої і другої групи. Субвенція ця довга, не буду зачитувати до кінця. Сума надійшла в сумі 4 мільйони 28 тисяч 307 гривень 39 копійок, яку ми спрямували управлінню соціального захисту населення в суботу, тому що сьогодні, не знаю, чи платежі би вже йшли, і ті кошти пішли людям на рахунок на придбання, ну, покращення житлових умов ветеранів. Тому треба протоколом комісії уточнити, щоб завершити в казначействі рік, бо підставою мусить бути наше рішення ради, тобто про прийняття цих коштів.
Від сьогоднішнього числа, Леся Василівна?
Ну, та я знаю, робимо від сьогоднішнього. Ми довідки посадили, бо, ну як, суботою робити теж не виходить, документи нам не надходили ніякі.
Бо у вас був офіційно вихідний, так?
Так, кошти в суботу сіли на рахунок, і по телефонному дзвінку з казначейства ми підставу написали розпорядження військової адміністрації, зробили довідки онлайн, все. Ну, працювали, ми не відпочивали, ми працювали всі дні. Бо державні структури працюють і не виходить відпочивати. Так що кошти ми кинули на рахунки, вони вже і списалися з наших рахунків, і соцзахисту людям сіли на рахунки, ну, що не прийдеться повертати, бо потім би писали пояснення, чому ми не освоїли кошти.
А, як хто би питав, то державна адміністрація працює.
Тобто,
Так, отака то ситуація.
ну,
Так що, так як я казала, 25-й рік ще не завершили ми <laughs> змінами до бюджету.
а освітні субвенції ще ні.
Це хороші зміни. Це ж хороші зміни.
Так, хороші, хороші.
Ну що, голосуємо?
Та голосуємо.
Так. Людмила Миколаївна, може так перекличку, і ми за, проти, утримались, якщо можна.
Давайте тако: Попельницька,
За.
Вагілевич,
За.
Савчук,
За.
Галайда,
За.
Табачук,
Я за.
Очкур,
За.
Вайда,
За.
Галина Добровольська.
За.
У шухляди зверху на верхі.
Все, 8 за.
8 за. Рішення прийнято. Леся Василівна, дякую.
Рішення.
Вам дякую, що зібралися.
Всім дякую.